І ми сьогодні будемо грати в Brawl Stars. А знаєте, що ми сьогодні будемо робити? Пробувати гіпери. Ну, я бачу, що з'явився гіпер на Мортіса, на Тару, на Шквіка, на Поко, на Нані, на очого Вольта. Забираємо вишку. Почекай. Чекайте. А я думаю, що вже там якийсь мегаящик чи якась халява. Ну добре. Давайте спробуємо спершу Мортіса. Але спершу я хотів з вами відкрити цей стардропчик. Може, нам щось випаде, я сам не знаю. Ну, випало і не дуже, що я хотів, реально. Ну, і сьогодні вместе ми будемо в Бравлболі. Дивіться, які тут дуелі є, почекайте.
Back on the grind.
Дивіться, що скоро буде. Дивіться, який бравлбол. Обалдеть. Нормально. Ну, треба 5 на 5. Ну і, в принципі, давайте пробувати наші гіпери. Так, на Мортіса. Погнали.
Have much fear, Mortis is here. Slice and dice.
Обалдеть, подивіться, не може. Реально. А давайте ще дочекаємося. Гіпер. Ну, не дуже прям толкове.
Dashingly handsome.
Прям. Реально. Чекай, Мортіс може це розчинити?
Feel my wrath.
Так.
Slice and dice.
Ну, гіпер, звісно, не дуже прикольний. Реально. Давайте щось інакше. Так, на Тару. Чекай. Ну. Чекай, зараз все буде. Що в мене є Тара? Чи ж почекайте. Так.
Нормально. І давайте візьмемо Тару і прошу просто. Почекай, нема на неї гіперу. Ну, як ви бачите, що нема. Ну, на жаль, нема. Але от на Сквіка мені реально подобається. Але я не пробував, просто мене, коли я тільки-тільки скачав Brawl Stars, то мене цікавив реально Сквік. Ну і зараз мене цікавить. Ну, коротше, не дуже. А Сквік прикольний. А можна отак вкинути, він подивиться, дивіться, дивіться. Бем. Можна так всіх просто замочить. На. Нормальний тип. Короче, наш Сквік. А ну, давайте ще. Ну, добре. Що там далі, який наш гіпер? Гіпер на кого там? На Поко. Чекай, а що на Поко нема? Ну, а на Нані? Ну, теж нема. На Вольта є. Хорошо. Вже на Вольта є.
It's party time! Surge!
Так.
Power surge!
Ну, щось я не бачу ніякої різниці. Реально. Я просто можу отак його сожрати. І все. Ви бачили? Дивіться. Безкінченний ульт.
Power surge!
Ну і можна всіх отак подобивати. Реально. Чекай, це максимально?
Але дивіться отак. І дивіться, скільки багато. Ну і, в принципі, друзі, на цьому все. І ми будемо закінчити. І не забувайте просто ставити лайки, підписатись. Всім па-па!